Всім привіт! Поїхали сьогодні косити соняшник після дощів. Гібрид розетта від сингенти. Е, що хочу сказати, гібрид непоганий. Врожайність напишу в коментах або в, в, в описі, але не саме тут головне. Тут був у нас заложений експеримент, один єдиний, який, ну, який ми вирішили заложити. Нас уболтала одна фірма, менеджер, звати Нікіта, фірма Дніпропетровська. От. Не вірив я в ці експерименти, ну він приболтав нас на за півстоїмості і сказав, якщо по результатам воно не дасть, то другу півстоїмості ми можемо йому не віддавати. От. Е, що за препарат? Препарат якась там нанотехнологія, фірму я не буду називати. Препарат також, скажу, що тільки він на основі водорослів і там якихось ще хімічних елементів. Воно обробляється посівний матеріал ним. Я так розумію, воно якесь фіксуюче, фіксуючий препарат, чи азот фіксуючий, чи я не знаю. Ну, сказали, що результат ви побачите, пообіцяли результат, де прибавка до урожайності в десять-двадцять відсотків. А це, ну, не абияк. Зараз заміряємо, якраз ми косимо цю ділянку, де обрабатувалося насіння. У нас чотири гектара от, обробленого. А в другому відео, в другому відео я вже, ну, скажу результати, як ми вирішили заміряти. Просто косимо бункер, ось зайшли, от, косимо бункер до повного, от, і дивимося, ну, в якій точці, в якій точці в нас контролька сработала. Коли заїдемо на контрольну ділянку, так само будемо з краю зайдемо з пустим бункером і пройдемо для, для чистоти експерименту. От, що хотілося би сказати, що я думаю, десять-двадцять відсотків вони будуть, ну, замітні по площаді, яку ми повинні убрати до повного бункера. Що по самому соняшнику, сіявся він е, тут по ячменю ярому, е, з сульфоамофосом, пахота, осіння культивація.
Потім борона, культивація, дві культивації, посів з добривом, ротаційка. І бризкали ми геліан. Ой, не геліантексом, євролайтингом. Євролайтингом бризкали при занижених нормах. Десь вийшло у нас тут сімсот грам на гектар. Соняшник чистенький, поэтому євролайтинг, я думаю, сработав. Так, доходимо до краю. Давайте зустрінемося, кому цікаво, зустрінемося у наступно, ну, в другій частині відео. Обов'язково, обов'язково скину і розкажу.